Привіт всім, друзі! От я зробив от вольєр. Видите кліточку? І о вольєр збоку буде. Такий маленький. Видите, який він буде малесенький. Всього на всього в середині 58. І ширина, то довжина 58, ширина 29. Я думав, що воно вийде трошки ширше, але прийшлося збоку, видите, ось такі во, ті о закарлюки повідрізати. Прийшлося їх поодрізати. І тому так було 31, а так вийшло 29. По сантиметру прийшлось, сантиметр півтора, ну десь так. Прийшлося убрати. В загальному виходило 30. І так. А так би вийшло в середині 31 клітка. Ну, прийшлося по сантиметру, як то кажуть, коротить, каже, два, півтора. Щоб вийшло так. Ось така клітка буде невеличка. Який не який, але вольєр є. Тільки ще лишилося втягнути сіточкою. Зверху не знаю. Може, й теж сіткою обтягну, а може, й шиферком яким накрию. А тут ще от не рішився, як тут буде. Просто вже вперед треба <clears throat> зробити вольєр, то все понатягати, і буде красота. І тільки ще там зробити гнізда, чіпити дверку. Ще, думаю, на майбутнє покрасити, і буде все в шоколаді. Ось така красота буде. І зробити піддонишка, щоб вони мали де срати. І все буде. Клітка є кліточка. То навіть не скажеш, що є кліточка, то міні-голубятня. Як умію, так і роблю. Тільки так. Дешево, надёжно і сердито.
За таку клітку з таким вольєром приблизительно треба було б 3-4 виложитися, а то якщо не більше. Тисяч, кажу, гривень, кажу, якщо не більше. 3-4, кажу. Якщо не більше. А вони тобі зараз порахую, скажуть, деревина, там така ціна, там на порізані доски, що вони там купляють, або взагалі скажуть, що метр патика така ціна, порізка. Зараз вони то, що поріжуть, зроблять. Скажуть, така ціна, плюс ще робота. То я думаю, легше собі зробити сам. Як умію, так і роблю. Я ж не є спец там майстер. Отаке для себе. Що можу, то роблю. А що не можу, то вже купляю. І тільки так. Ось так, друзі. Тут одна дверка, там буде коло гнізда друга ще. На попередньому відео я показував. А тут буде вольєр. А от вольєр я ще не рішився з дверкою. Чи її робити, чи її не робити. А в принципі тут і не дуже й треба дверки. Тут буде сам вольєр то. А може і зроблю ще дверку. Ну, друзі, то вже буду бачити, кажу. Може, з долини там зроблю невеличку таку дверочку. Чи як там. Ну, побачимо, кажу. Ось так то. Ви надивляйте, що воно так стоїть, я ну так приблизно поставив, а там ще будемо її прибивати. Або прикручу на болти, або як. Може, і саморезами. І буде в шоколаді все. Ось такий невеличкий обзор. Майже все готово. На вчорашній день зробив ще вольєрчик. Сітка в мене є, тільки натягнути і буде все окей. Так що, друзі, підписуємось на канал, ставимо лайки. Хто ще не підписався і не поставив лайка, не забуваємо поставити лайк. І всім до нових відео. Пока-пока.